Зеленський повернеться зі Штатів без дозволу на удари вглиб Росії західною зброєю. Про це пише The Times і уточнює, що зустріч у Білому домі не принесла очікуваного результату. Попереду зустріч е, Зеленського із Трампом, і все це на тлі нібито кризи, яку Україна створила собі і партнерам, втрутившись у вибори в Сполучених Штатах Америки. Про все це детально е, буду говорити далі з керівником політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку Ігор Рейтерович на зв'язку. Пане Ігоре, добрий день.
Вітаю.
Дональд Трамп повідомив, що ухвалив рішення зустрітися таки з Володимиром Зеленським. Який сенс було розігрувати спектакль перед цим і, власне, чого очікувати від зустрічі?
Ну, сенс полягав в тому, що, на думку і Трампа, і, мабуть, його найближчих радників, це могло принести йому певні дивіденди електорального характеру, привернути увагу і, можливо, дозволити якось консолідувати той електорат, е, ну, який, по-перше, і так голосує за республіканців, а, можливо, і частину того електорату, який поки що думає. Тема України, вона все ж таки достатньо важлива, і, власне, в цьому контексті, ну, от ставка робилася саме на це. Тим більше, що вони, ну, знайшли привід, я вважаю, що вони просто причепилися. Ну, не була б ця історія, була б якась інша історія. Тобто вони б щось там чепилися, то їм там коментар би Зеленського не сподобався, то ще якась там, наприклад, заява, і вони б намагалися цю тему розігнати. Але пройшло трошки часу, мабуть, <laughs> прийшло розуміння, що це не призвело до того ефекту, на який вони, власне, сподівалися. І тому давайте попробуємо іншу історію. Плюс, знаючи Трампа, я думаю, що це ще такий відверто політтехнологічний хід. Дивіться, українська делегація на один день продовжила перебування в США. Заради кого? Заради Трампа. З ким буде Зеленський зустрічатися останнім? З Трампом. Тобто він хоче, щоб, типу, останнє слово було до нього. Я за ним. Я, до речі, від самого початку так і казав, що якщо ця зустріч відбудеться, то Трамп буде все робити для того, щоб після нього вже особливо пару днів ніхто цю історію не коментував на офіційному рівні в контексті якоїсь там зустрічі. Він залишить останнє слово за собою і, в принципі, зможе тепер цією ситуацією скористатися так, як він вважає за потрібне. Я не здивуюся, якщо він вийде і скаже, що ми з Зеленським обговорили наше бачення, воно в нас значною мірою співпадає, і тепер я точно переконаний, що ваш улюблений президент, ну він так себе називає, да, точно зможе закінчити російсько-українську війну. Без жодних деталей, без жодної конкретики, без жодної відповіді, чи прийняв він план України, чи ні, але принаймні іміджово в нього така історія може мати місце.
А чи Трамп зацікавлений в плані перемоги Зеленського, чи йому байдуже насправді? Е, ну, Да, от цей момент цікавий. Сам зміст зустрічі.
А, дивіться, я думаю, він, він зацікавлений, дивіться, він зацікавлений в плані, в плані, який він е, зможе з легкістю реалізувати, якщо він стане президентом Сполучених Штатів. І цей план принесе в його розумінні, в його розумінні йому одну тільки вигоду. Там електоральну, політичну, я не знаю, економічну, там, ну не йому, а штатам, власне, да, і так далі. От в такому плані він зацікавлений. Чи зацікавлений він конкретно в плані, який привіз Зеленський? Знаєте, у мене немає цієї, ну, відповіді на це питання з однієї простої причини. А ми ж до кінця ще цей план навіть не бачили. От була вже зустріч з Байденом і Гарріс, але конкретики більше поки не стало. Тобто явно, що йде ще якийсь процес обговорення, і потім він буде презентований. Але я не виключаю, що якщо він дійсно буде, ну, таким, який е, там Трампу може сподобатися, то він скаже, що да-да, моє бачення дуже схоже, співпадає, будемо його якось там разом реалізовувати. Але Трампа завжди цікавить тільки те, що добре для Трампа. Він, знаєте, як колись Форд казав, все, що добре для Америки, добре для Форда, все, що добре для Форда, добре для Америки. Оце в цьому контексті Трамп, тільки в нього е, Америка – це я, да, як у Людовіка чотирнадцятого. І тому е, тут питання навіть не в плані Зеленського чи в плані України, питання в тому, е, чи знайде там щось дійсно Трамп е, вигідне для себе, що йому дозволить, ну, станом на сьогодні, як мінімум, перемогти на виборах.
Чи може Зеленський впливати на Трампа? Щось таке придумати, щоб донести, я не знаю, змінити якось погляд Трампа на ситуацію? Чи це марні сподівання?
Ні, насправді, насправді я би абсолютно не недооцінював здатність нашого президента взагалі переконувати будь-кого. І досвід двох з половиною років широкомасштабної війни якраз це показав, що коли президент кудись їде, з кимось спілкується, і особливо, якщо в нього, ну, на, на, на нормальні відносини налагоджуються там з тією чи іншою людиною, то він, власне, може її переконати в тому, чого, ну, людина, наприклад, раніше не хотіла робити або мала якусь іншу позицію. Я думаю, саме через цим і пов'язана оця спроба і ініціативність з нашої сторони, власне, з Трампом зустрітися. Тому що, знаєте, розмова по телефону – це одна історія, тим більше, що вже був не, не сильно позитивний досвід однієї розмови по телефону. Да? А от зустріч особиста, тим більше, якщо буде якась частинка там закрита, це трошки інша історія. Трамп, як кажуть, достатньо відверта людина в таких розмовах, і ця відвертість, вона може зіграти нам, ну, на руку, тому що, ну, явно ж у президента будуть якісь додаткові аргументи, які він може озвучити Трампу, я тільки підкреслюю, як кандидату на посаду президента. Як кандидату на посаду президента. Зрозуміло, що Україна не буде казати, що ми віримо в вас, ми підтримуємо вас, значить, це неправильна позиція, ми її дотримуємося. Да? Хто переможе, той переможе. Але якісь додаткові аргументи в особистій бесіді навести набагато легше, ніж це зробити через посередників або навіть через якусь там телефонну розмову.
Якщо Зеленський донесе правду, те, що бажає донести, Трамп за себе відповідає. Ми бачимо, що навіть в Білому домі є різні табори, і хтось підтримує там далекобійну зброю, дозвіл, а хтось не підтримує. І у Трампа ж теж різне оточення. Наскільки важливо на Трампа впливати, чи важливо все ж з оточенням працювати?
Ну, йому важливо, е, ну, нам важливо з одного боку мати і вихід на Трампа, і з іншого боку, все ж таки налагоджувати взаємовідносини з його оточенням. Е, і те ж саме стосується тієї ж Гарріс, тому що, розумієте, е, короля грає свита, ну, це відома історія. І вона стосується в тому числі е, президентів Сполучених Штатів. Тут важливо мати під, підходи, власне, до тих людей, які з тим же Трампом будуть працювати. І повірте, там далеко не всі такі, як його син, який є його головним радником. Там є і або там віце-президент Венс, да? Там є люди набагато, ну, такі, ну, які мають набагато інші е, погляди е, на те, що відбувається, власне, в Україні і те, що робить Російська Федерація. І з цими людьми, звичайно, треба шукати контакти, треба думати, як з ними працювати. Тим більше, якщо, наприклад, з Трампом може бути така ситуація, не сильно складеться, значить тоді треба буде думати, як знайти підхід через його оточення. Нам, до речі, колись так вдавалося робити, коли Трамп був президентом, тобто шукати в тому числі підхід через там державного секретаря, через інших якихось людей. Ці люди, до речі, зараз однозначно на боці України, показовий момент. Навіть ті, які там погано розійшлися з Трампом. Є такі, як типу Помпео, і вони нормально залишилися в спілкуванні, да? І вони на боці України. Так що треба шукати і такі-такі варіанти, а не ставити все, як то кажуть, знаєте, на одну коняку. Ні-ні-ні, тут повинна бути певна диверсифікація, і це нормальна історія.
Ви сказали про передвиборчі технології Трампа на, на початку, а оця от ситуація із Майком Джонсоном, який вимагає від Зеленського негайно звільнити посла України Маркарову, її можливо відкотити назад, її так просто забудуть?
Я думаю, що її значною мірою, як мінімум до виборів, тепер просто забудуть. Тому що, ну, Джонсон це ж зробив не з власної ініціативи. Це частина плану.
Угу.
І цей, і цей план, от вони реалізували в такий спосіб, він не сильно реалізувався. Джонсону, до речі, вже вказали на те, що е, такі речі, ну, взагалі не відносяться до його компетенції, і якби не він повинен ці питання піднімати. Тому я не виключаю, що зараз це питання поставлять на паузу, а далі буде все дуже просто. Виграє Гарріс, Маркарова, скоріш за все, продовжить там працювати і так далі. А виграє, наприклад, Трамп, ну тоді в будь-якому випадку послів би міняли, наш дипломатичний корпус би міняли, і це відбудеться там згідно тих процедур, які будуть, щоб, ну, занадто там не дратувати, не створювати якісь нові подразники там для нової адміністрації. Так що поки це виглядає якраз як спланована політехнологічна акція, в якій брали участь всі республіканці, тому що я нагадаю, що крім Джонсона коментарі давали і конгресмени, і сенатори, і деякі з них були дуже брутальні, по-іншому не скажеш. Були такі, ну, типу, як Ліндсі Грем сказав, що да, там це помилка, так не треба було робити і так далі. А були такі, які сказали, що це дурість, там провал там з боку України і тому подібне. Це спланована історія. Це не так, знаєте, що щось сказав Трамп, що сказав Джонсон. Ні, я думаю, що вони десь сіли, домовилися, то так от зробимо.
А тепер, оскільки Трамп трошки здав назад, я думаю, що може і, власне, той же Джонсон теж це питання просто не буде піднімати.
The Times пише, що Зеленський повернеться зі США без дозволу на далекобійні удари по Росії. Зустріч з Байденом не принесла очікуваного результату. І при цьому м- глава ем зе ес Британії Лемі каже, що дозвіл е, на застосування західної далекобійної зброї по військових цілях на території Росії може бути е, прийнятий до початку зими. Як все це розуміти?
Ну, це розуміти, що перемовини тривають. Тут дуже проста відповідь.
Угу.
Значить, немає ще однозначної, однозначного рішення. Я переконаний, що ми цей дозвіл отримаємо. Я переконаний. Питання тільки в часі. Ну, і, знаєте, можливо, можливо, я, знаєте, от наші західні партнери, вони шукають ще якогось чергового казусу Беллі, який вони там можуть використати. Ну, не, ну, не дай Бог, це буде якийсь удар, там, знаєте, по розподільчим станціям, наприклад, які біля там атомних елект... ну, електростанцій, да, наших знаходяться. Це може бути така історія. Тобто видно, що вони поки що думають, як це зробити, і ну, трошки ситуацію якби розтягують в часі. Можливо, будуть її тягнути там до виборів в Сполучених Штатах. Можливо, рішення буде раніше прийнято. Я сподіваюся, що воно буде прийнято вже на Рамштайні. І фінально воно буде або відкрито, або закрито озвучено, але принаймні за результатами ми зрозуміємо, що, ну, ситуація от буде така, що цей дозвіл, власне, отриманий.
А ваші загальні відчуття з огляду на публікації у ЗМІ, заяви останніх днів, якою є оцінка ваша зустрічі Зеленського? Ну, не те, що зустрічі, загалом візиту до США.
Візиту, да? Дивіться, ну,
Да, візиту в цілому.
у американців і британців є прекрасна фраза so-so, да?
Угу.
<laughs> От, да, я думаю, що все ж таки більше візит позитивний.
Угу.
Ну, тобто, чому? Тому що ми маємо, по-перше, практичну, практичний результат. Це мільярди, які виділені Україні, це допомога, це військові пакети. Плюс всі зустрічі, які були у президента з представниками інших країн, вони в позитиві. Там також допомога, гроші, енергетичні пакети і так далі. Е, Плюс можливість презентувати бачення, сподіваємося, двом кандидатам і, власне, діючому президенту. Тому в цьому плані це, безумовно, позитив. Ну, негатив, можливо, може тільки в тому, що в нас немає ще до кінця розуміння, що там з планом. Яку частину прийняли, яку не прийняли, що буде реалізовано. Але з іншого боку, ну давайте відверто, було б наївно очікувати, що там буде сто відсотків одобрямса, да, і ми отримаємо відразу все те, що ми хочемо. Ну, триває робота надалі, робота складна, але добре, що вона продовжується, і добре, що можливості у президента на такому високому рівні комунікувати вони є, вони нікуди не поділися, і вони будуть мати подальший розвиток.
Ну, ми можемо пофантазувати гіпотетично, США можуть надати нам гарантії безпеки подібні до тих, які мають члени Альянсу НАТО. Тобто не...
Ні, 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 дивіться, станом на сьогодні, ні, ні, станом на сьогодні це неможлива історія. Ну це, слухайте, я не знаю, навіщо було це взагалі вносити в ці плани, з якими ми їхали.
Угу.
Там же питання не в США, питання же в тому числі і в інших країнах. І це не тільки там Угорщина чи Словаччина, це Німеччина, це деякі інші країни, які, скажімо, не готові просто на сьогоднішній день до цього, і ми повинні це розуміти.
Так. Туреччина.
Так що конкретно такі гарантії ми не отримаємо, але е, якісь політичні запевнення, я думаю, вони будуть мати місце, але для нас на сьогоднішній день головними є навіть не політичні запевнення чи гарантії, головними є гроші і, і, і зброя, і дозволи. От якби ми все це отримали, і от, ну, я думаю, що ми це отримаємо фінально, от тоді буде зовсім інша ситуація, і будемо далі вже думати там про НАТО, Європейський Союз і всі інші питання, які для нас є важливі.
Повертаючись до обмежень на використання західної зброї вглиб Росії, чи міг Путін повпливати, вплинути на Байдена, на Білий дім останніми днями, коли заговорив про зміну ядерної доктрини?
Я думаю, що ну, це була спроба вплинути, спроба вплинути, але чи повпливав він, е, мені здається, скоріше ні, ніж так. Чому? Тому що, ну, по-перше, ну, це ж і удар по репутації США і Заходу. Вам висувають якісь неадекватні такі претензії, якщо ви на них ідете, ви слабкі. І по-друге, Путін вже просто стільки разів це робив, що ці червоні лінії, ну, вони на мем десь перетворилися. Але зрозуміло, зрозуміло, що це той фактор, який не врахувати не можуть. І я думаю, що от затримка там з дозволом, в тому числі обумовлена тим, що зараз вони радяться з військовими, як їм ну, от прийнята в Російській Федерації, да, і що реально може зробити Росія, як реально може відповісти Захід. Так що це вони обговорюють, але це точно не те, знаєте, та заява, яка там кардинально змінила позицію Сполучених Штатів. Вона і до цього була, слухайте, не зовсім така, яку б ми хотіли. Так що тут Путін, можливо, навіть і, будемо сподіватися, зіграв з протилежного боку. Да? Він навпаки, як, до речі, заявив сьогодні офіційний представник Європейського Союзу, це просто в черговий раз підтверджує, що ми все правильно робимо. І Україну треба підтримувати далі, тому що у Путіна нічого не залишається, крім е, істеричних заяв щодо ядерних якихось там погроз.
Ну, якщо в Україні багато хто впевнений, Путін не застосує ядерну зброю, у Штатах же не впевнені настільки. Там дійсно бояться, що вилетить боєголовка і полетить.
Дивіться, ні, ні, там проста ситуація. Якщо подивитися на їх от реакцію, вона виражається в відсотках.
Угу.
Розумієте? Вони мислять такими категоріями, в них лежать плани, і там є відсотки. Завжди цей відсоток, як оце, знаєте, годинник судного дня. Оця відома історія, от в них таке ж саме в програмах.
Так. Угу.
Зараз просто цей відсоток, цей відсоток трошки збільшився, трошки, але ну це не ситуація там Карибської кризи, взагалі ні. Я бачив, хтось там намагався проводити паралелі, ні, ні, це, це, вибачте, дурня, це взагалі близько не стоїть. Да, вони розуміють, що завжди маленький відсоток залишається, вони його списують в тому числі на ірраціональність і на неадекватність Путіна, але за великим рахунком, ну, вони розуміють, що це дуже-дуже мало ймовірно, в тому числі через те, що навіть партнери Російської Федерації категорично виступають проти цього. І країна, яка це зробить, вона перетвориться реально на країну вигнанця, з якою ніхто не захоче спілкуватися. Так що в них не те, що є віра, в них є певний відсоток, і вони цей відсоток враховують. І цей відсоток саме затягує вирішення того питання, яке для нас є актуальним.
Лукашенко заявив, якщо НАТО нападе на Білорусь, буде застосовано ядерну зброю. Чи дійсно Білорусь – це та країна, на яку збирається нападати НАТО?
<laughs> В фантазіях Лукашенка, звичайно, він пуп землі. Він великий демократ і взагалі батько нації.
Так.
Але ніхто ні на яку Білорусь не збирається нападати, ніколи не збирався.
Для чого робляться ці такі заяви?
Я навіть... Ні, заяви це робляться для того, щоб підвищити власну значимість, це раз, підвищити свою цінність в очах Путіна, це два, і по-третє, це ж елемент передвиборчої кампанії, яку почав Лукашенко.
Що відбувається?
Розумієте, у нього ж вибори, йому треба якось чимось туди йти. Оскільки немає йти з чим, і всі прекрасно знають, який в нього рівень підтримки, він розігрує єдину карту, яка є. Доки я живий і при владі, Білорусь хоча б, хоча б не буде воювати. Бо якщо буде війна, це буде Третя світова, але ми цього не допустимо, тому що у вас є я. Оце банальна примітивна логіка, і він же її повторює прямо, коли зустрічається там з трудовими колективами, да, і з ними, власне, спілкується.
Mm.
Так що ніхто на Білорусь нападати не збирається, але, але білорусам треба знати, що після того, як на їх території з'явилася тактична ядерна зброя з Росії, вони як мінімум внесені до планів на всякий випадок країн, які володіють ядерною зброєю, які є членами НАТО, тому що вони не можуть не враховувати, що на карті з'явилася нова точка, де ця ядерна зброя є. І це зробив Лукашенко. Лукашенко зробив їх потенційною мішенню на випадок війни, якщо Росія її почне, да? Тому що там розміщена російська ядерна зброя. Оце єдиний факт, який має місце. А нападати, слухайте, я думаю, що при всій повазі до е, нормального білоруського народу, значною мірою, да, про ту Білорусь дев'яносто дев'ять відсотків не, не, не знає не те, що там е, в світі, навіть в Європі багато хто не сильно орієнтується, де ця країна знаходиться і хто її, власне, очолює.
Дякую за розмову. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на Р Б К Україна в YouTube, якщо тут вперше.